Я не знаю, я хлеб привез. Может, лучше выехать вам отсюда?
Та ми ждемо вже півтори неділі, машини немає.
Давайте, я вас вивезу.
Сьогодні обіцяють нас три чоловіка.
Я вас вивезу. Всіх вивезу. Це Петропавлівка, Куп'янський район. Там знаходиться Сіньківка, звідти окупант тисне сюди дуже сильно. Розбито все, практично повністю все розторочено. Бабулечка, все буде добре, дорогая моя.
Стекло.
А?
Стекло глядить поманеньку.
Подружки в машине уже едем. Давайте. Одевайте, все вещи уже здесь, ваши мешки тут. Так быстрее одевайтесь. Давайте, дорогая моя, давайте. Ось така евакуація, друзі.
Боже, яке горе.
Горе, горе. Давайте вийдемо, я вас дуже прошу.
Господи, який ужас.
Ой, не говорите.
Зачем нас так Бог наказав?
Я не знаю. Давайте, Марія, дуже прошу вас, дуже прошу.
Так, документ, в мене здесь тут паспорт.
Давайте швидше, будь ласочка. Паспорт. Ми стоїмо так, що, бляха, ось він. Все.
А ось, ось.
Паспорт і телефон, все, я це беру. Я це беру. Давайте, пакет беру. Одягайтеся по пути, будь ласочка, пойдемте. Пойдемте, бьют же сильно.
І ще штуки тут туди.
Давайте. Оп. Давайте. Давайте, давайте, давайте. Песик, едешь? Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, маленький. Иди сюда, хороший. Ч-ч-ч. Забирайте. Забирайте, все. Все, виїжджаємо з Богом. Харків доставив я дівчат та собачку. Всі в безпеці. А Поліна Павловна, яка саме старша, їй 84 роки, вже без будинку. Зараз будуть її розселяти та її подругу. А з бабушкою Марією я зараз поїду до її доньки. Ось така евакуація. Есть, есть, есть. Пожалуйста, пожалуйста.